У Надвірнянському районі цієї ночі стався вибух. У селі Пнів люди чули гучний звук, аж дрижали вікна.
Чую зрив. Я дуже на хата моя сестресла, я сі дуже напудрила, бо я сама жию в хаті. Думаю, що є, не вікна цілі.
Як з'ясувалося вранці, в одну з місцевих крамниць хтось підкинув гранату. Оскільки сталося це вночі, ніхто з людей не постраждав. Натомість дуже пошкоджено приміщення крамниці з промисловими товарами.
Вирвало ляди залізні, вікно повністю вилетіло, і всередині там я ще не бачила, що пошкоджено. І от споруда оця, що ж чоловік робив, все поламав. Щастя, що нікого просто не було в магазині, а то деколи ми можемо і до пізніше затриматися.
Власниця крамниці підозрює одного чоловіка, який нещодавно повернувся із в'язниці, де відбував покарання за вбивство. У селі жила його мама, а він сам проживав в Івано-Франківську. Жінка каже, вже мала з ним неприємності.
Як вийшов з тюрми того року в магазин і вимагав борг йому дати спиртне. Ми йому відмовили, і оце так це все почалося. Ми відмовили, він пішов додому по сокиру, то ще встигли вони закрити ґратовані двері, з середини закрилися, невістка була з дитиною, сестра ще моя була. Встигли закрити ті двері, і він так рубав прямо по тих ґратованих дверях сокирою. Ходили ми в міліцію, взяли його зразу, потім за годину випустили, сказали, що нема підстави його затримувати, хоч це було, був напад із сокирою.
Міліція поки що нічого не коментує. Зранку на місці події працювали експерти, вони зібрали речові докази і частини вибухового пристрою. За попередньою версією, вибух вчинено з метою проникнення в приміщення для скоєння крадіжки. Відкрито кримінальне провадження за статтями умисне знищення та пошкодження майна і незаконне зберігання та носіння зброї. Є підозрювані, ведеться слідство.